Чи ваш це принц? Загадайте його. Подумайте про себе. І давайте дивитися. Так, що це в нас за принц і з чим його їдять. Принц це у нас лицар жезлів, жезловий рицар. Він у вас такий дуже активний, гарячий, темпераментний. Може бути навіть і чересчур. Знаєте, що ще може бути? Він може бути такий запальний, трішки може бути такий спочатку зробить, а потім подумає. Ну, такий от не то, що на емоціях. У нього загорілося щось, він отак видав. І думайте, що хочете. Так. А що це у нас тут за п'ятірка? Ой. Але, знаєте, тут був якийсь обман. Тут був якийсь обман, і він то лі шкодує про це, то лі що, хоче примирення з вами, якщо ви зараз не спілкуєтесь або що. Він, ну, сумує. Це п'ятірка, п'ятірка, шестірка. Хоче якоїсь перемоги. Що ж ти хочеш? А ну, давай. Башня. Так. Так. Що ти рушиш? В минулому він зруйнував якось те, що було між вами, ваші відносини, ваші взаємодії якісь, ваші. Все, що було таке гарне, він зруйнував. То що ти зараз хочеш? Так, на щось уже настроївся. Хоче рухатися до своєї імператриці. Можливо, до когось приїде, якщо далеко, як хтось проявиться через інтернет. Так. Що ти хочеш? Не знає він, що йому робити з його розбитим серцем, як ні странно. Хоче, може, щоб ви його залікували? Так. Принц. Чи ваш це принц? Ну, вже лицар кубків, вже у нас із почуттями, да? Романтичними якимось, з коханням. Так.
Але якісь образи є тут. Що це за образи? Образи з якоїсь невідомості, можливо, це щодо грошей або щодо ресурсу. Можливо, якось хоче проявитися, а грошей немає, знаєте, щось тут якось так ось. Так, чи це ваш принц? <laughs> Ще один пентакливий тепер. М? Стабільний, роботящий. Треба. Четвірка жезлів, трійка пентаклів і десятка пентаклів. Ну, хорошо. Добре, приймаємо. Ось хоче працювати над вашою стабільністю, ну, щоб у ваших відносинах була стабільність, якась фінансова забезпеченість, щоб у вас тут все було добре. Як треба, приймайте. Всім дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі, мені завжди приємно почитати.